Друзі, всім привіт! В сьогоднішньому відео ми розглянемо міні-полірувальну машинку фірми TITAN T D A сімдесят п'ять та розберемо її плюси та мінуси. І так, машинка приходить до нас в комплектації, в комплектацію входить сумка, п'ятка п'ятдесят міліметрів та сімдесят п'ять міліметрів п'ятка. Сама машинка має такі характеристики. Потужність її триста ват, хід ексцентрика дев'ять міліметрів. Як на мене, трошки малуватий, хотілося б трошки побільше. Е, регулювання обертів складає від двох до семи тисяч обертів. Регулювання обертів знаходиться ззаді машинки. Ще одне добре, що сам кабель в длину шість метрів та він в силіконовій обмотці. Якщо десь коснеться машини, ну, в принципі, не царапає. Приємний на дотик. В принципі, це добре. Давайте тепер розглянемо її плюси. Дана машинка має прорезинове покриття, зручно сидить в руці, не сковзається, дійсно зручно полірувати е, в такі важкі місця, там прийоми, арки, стойки всякі. В цьому плані дійсно зручно. Ще один плюс її – це ціна, звісно. В Україні вона складає три тисячі гривень. Порівняно з оригіналом Rupes, який коштує чотирнадцять тисяч гривень. Ще один плюс – це її кабель завдовжки шість метрів та має силіконове покриття. Не пошкоджує лак автомобіля, якщо десь коснеться його. В принципі, добре. Поставка самої машинки. В комплект входить дві п'ятки, також дійсно зручно, можна собі поміняти. Сумка також входить, ну, дійсно, це зручно. Тепер розглянемо її мінуси. Дану машинку я вже відпрацював десь приблизно півроку. В перших місяця два полірування, приблизно десь так, розбилися підшипники. Там стоїть два підшипника, які тримають цю п'ятку. І ця п'ятка просто почала відлітати. При повторній заміні цих підшипників пройшло десь місяця ще три, мабуть, і знову не розбилось. І п'ятка, бачите, опять скоро хоче відлетіти. Це небезпечно, воно може відлетіти і наробити біди.
Ще з мінусів, як на мене, це ця крильчатка, яка охолоджує повністю ротор. Її поток воздуха направлений не донизу, а доверху. І виходить, при поліруванні, як поліруєш, то все, весь поток воздуха і пильця, від пасти, все кидається прямо в обличчя. Ну, дуже погано, як на мене. І ще чомусь кружки на ній довго не живуть. Причому, кажу сразу, пробував в різних фірм круги. Що поролон, що фібра. На три машини одного круга приблизно вистачає, вони просто розлазяться, розлітаються. По потужності трішки, як на мене, слабовата, але в принципі, якщо якісь нескладні лаки, то справиться. А так, в принципі, все. А як ви гадаєте, чи варто її купувати за такі гроші, чи краще назбирати на оригінал Rupes? Як ви вважаєте? Напишіть свою думку в коментарях. На цьому в мене все. Всім гарного дня!